Олександр Чубатько показує те саме місце, де побачив злодія. Прямо у центрі міста, біля готелю «Жовтневий», той коперсався у «Фольксвагені» його товариша. Друзі саме повинні були зустрітися, але за збігом обставин Олександр трохи спізнився.
Проходив коло його автомобіля. Під час розмови по телефону помітив, як з автомобіля, який належить моєму другу Максиму, виліз з водійського сидіння, виліз невідомий якийсь мені чоловік.
Олександр вирішив простежити за невідомим. Відчувши щось неладне, той хвацько кинувся навтьоки.
Я його почав доганяти, крикнув: "Тримайте злодія". О, якийсь перехожий з ним столкнувся і невідомий попав, скажімо, в руки, я його повалив обличчям на землю.
Ну, я спочатку нічого не зрозумів, але коли побачив, що внизу, ну, паніка, побачив Сашу, що він тягне невідому особу сюди, і так як вияснилося, він перебував в моїй машині.
Чоловіки самотужки утримували втікача, допоки не приїхали поліцейські. Вони вилучили у злодія викрадений відеореєстратор та спеціальний сканер, яким відключав у автівках сигналізацію.
Всі автомобілі, практично, які обладнані сигналізацією, вони мають досить надійні замки, тобто іномарки обладнані механічними замками, ну і відповідно мають сигналізацію. При їх пошкодженню спрацьовує сигналізація. Автомобілі, які відкриваються сканером, сигналізація не спрацьовує.
Скільки ще автівок обчистив злодій, нині з'ясовують правоохоронці. Наразі відомо, що він не громадянин України, має посвідку на тимчасове проживання і зареєстрований у Харкові. Поки ж триває розслідування, іноземець перебуває у слідчому ізоляторі. Вікторія Спринчак, новини, телеканал «Ексклюзив».